Всім привіт! З вами студія Любисток. І сьогодні ми будемо малювати композицію з петриківського розпису. В ній я покажу, як намалювати різні елементи перехідним мазком. Для початку робимо ескіз олівцем. Цього разу я промалювала більш детальний. Починаємо з самого простого елементу – звичайний перехідний мазок. Набираємо на пензлик, в мене нейлоновий з гострим кінчиком, третій номер. Набираємо на нього фарбу, спочатку білу, на повний пензлик, і на кінчик пензлика я набираю червоний. Починаю малювати з кінчика пензлика і веду його вниз до серединки квіточки, посилюючи нажим на пензлик. Кожні два-три мазка беру свіжу фарбу, щоб було видно перехідний мазок і фарба не перемішалась. Так само роблю другу квіточку від края до серединки. Коли ми малюємо, пензлик має стирчати верхнім кінцем догори, майже без нахилу. Зафарбовую пташечку сірим кольором та малюю її хвіст, так само перехідним мазком. Таким самим елементом, але беру інші кольори – білий і на кінчик синій. Малюю шийку. Тепер трошки ускладнюю елемент. Будемо малювати листочки. Набираю жовту фарбу на повний пензлик і на кінчик червону. Починаю малювати листочок з його верхньої частинки. Нижні мазки мають налазити один на один і з'єднуватись в центрі листочка. Мазочки, які завершують листочок, робимо меншого розміру, щоб зберегти загальну форму.
І нарешті третій елемент. Ми ще більше ускладнюємо форму перехідного мазочка і будемо малювати цибулинки бутонів. Беремо два кольори, я взяла білий і на кінчик беж. Цибулинку ми малюємо, починаючи з верхньої частинки квіточки з крайніх пелюсток і поступово посилюємо нажим пензлика, ведемо його до серединки квіточки. В кінці мазочка плавно піднімаємо пензлик і посередині центральна пелюсточка або дві, якщо є місце, такі самі, як і перший відпрацьований нами елемент. Таким чином малюємо бутони на більшій квіточці і крило пташечки. Крило пташечки – це та сама цибулинка, тільки більша. Основні елементи ми зробили, і тепер будемо перемальовувати дрібні деталі та прикрашати нашу роботу. Пальчиком або дитячою соскою чи піпеткою ставимо ягідки та серединки квітів. Котячим пензликом з'єднуємо квіти між собою та додаємо травичку та крапочки. Прописуємо крило пташечки та її хвостик, також додаємо краплинки.
Котячим пензликом робимо серединки для листочків, щоб закрити нерівності. Завершальні деталі робимо зворотнім кінцем нейлонового пензлика. Ставимо крапочки, щоб прикрасити і завершити нашу роботу. Крапочки я ставлю на листочки, ягідки. Навколо серединок квітів. Трошки прикрашаю пташечку, ставлю їй око та прикрасу на голівці. Ось і все. З вами була студія Любисток. Бажаю всім миру, удачі та натхнення. Па-па!